Ти, блядь, навчився, а? Що я такому, блядь, фігні навчився?
Якої?
Ну, це є спеціально обучена людина, а ти що? Прежде чим таке сказати, треба самому ж вміти, да?
Командир. Ні, командир.
Візьми яйця і масло.
Командувати А ти зможеш за собою повести інститут?
Там яйця в маслі.
Куди ходити? В туалет? А ти
Надо, щоб
Їбеш, їбеш, їбеш. І потім в п'ятницю кажеш: пацани, люди свої побачили, люди цей, і на слідуючій неділі ти коли їх їбеш, їх їбать вже не треба, вони свої робити.
Бо знаєш, що буде прямо.
Да. От тобі все.
Така тушонка хороша.
Домашня, де я купляла її дома. Ну, короче, на базарі там, де м'ясо беру, там і тушонку.
Коли ж ти навчився?
Прям така настояща, настояща.
Да, без всякого жиру, без всяких тих хляків.
От задача. А я
Каша теж відро їсти місяць.
Замечательно. Я на те і варю, блін. <laughs> Щоб тиждень дома не варить їсти.
Каже, як ото. Люська на небо.
Яйця, зелень, масло.
О, загустує. То, що надо. Ракета, бомба, петарда, бля. Яна, можеш мені подати, будь ласка, ще сіль? Там дивися в банці.
Каша як вариться. Начинали при сонечку, потім ішов дощ.
Да.
Ну, нахуя? Коль, ну коло столу.
Це рано, бачиш?
Сіль сипеться в самому кінці.
А що тобі коло столу?
В самому кінці, тому що ти не знаєш смак його. Тушонка солона, яйця солиш, зелень солиш. А в кінці ти вже смак відчуваєш, чи досить солі, чи не досить.
Наоборот.
Були в магазині, малому купляв футболку. А він: "Пати собі куп". Яку? Кажу, мені похер, в чому ходить вообще, я не парюсь. Давай, що там? Кажу, однакові вийшли, кажу, з інкубатора, кажу.
А що написано?
З'їж мої штани.
Норм. Краще не досолить, чим пересолить. Все. Ставимо.
Знімати можна з костра.
Да, на пару хвилинок буквально. Хвилинка і виставляємо сюди, щоб воно доходило. І все. І кашечка готова, блін. Ай, ой, клас.
Я Або мене, бля, на то на.
Оце воно.
Хотів такому феєричному.
Ой, клас.
Я просто в отпуск іду.
Ти в отпуск, ти не ти знаєш дорогу на полі? Що ти?
Коль,
А почему?
Пирожков?
Коля, далеко не відставляй.
Тур пирожков?
Так, щоб було тепло.
Сука, коли ж вона подзвонить, блядь, що грузить, ніяк не догрузить машинку.
Да. Все. Замечательно.
Вже позвонили, я б уже поїхав і поставив би, та й спокійно собі вже віддихав, да?
Фух, аж хорошо стало.
Як там є, там поживає? Я чув,
На рибалці.